Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. В господарстві на даний момент без змін. По території купа роботи, бо літо і куп і сіну, і підгортання, і кроплення, і догляд за рослинами, які ростуть на городі. І того року все так інтенсивно розвивається, бо були приморозки, і всі роботи, і косовиця, все на купу. До відео немає часу, тому що немає змін. Тепер дивіться. Сьогодні делікатес для нутрій. Подивимося, як вони будуть реагувати. Кукурудзу. Я трошки заліз, прополов кукурудзу і прорвав. Прорвав, і зараз нутрії будемо дивитися, як вони. Ой, вибачте, будь ласка, як вони будуть. Я їх настрахав чиханням своїм, ну але е, самочка, дивіться, бачите, вже на кукурудзу. Кукурудза для нутрії, кукурудза, стебла кукурудзи, будемо так говорити. Це дуже хороший корм, і вони, та як травичка в нас вже стара, я молодою, нема часу їздити за молодою, то, що є на території господарства, то і кошу, і їм кидаю. Підстилка йде, викидав сіно на горище, і то, що позгромаджував, то йде сюди на підстилку. Сіна того року дуже багато. Бачите, нутрії зараз вони оговтаються трошки після того, що, що я їм кинув, вони злякалися. І зараз вони ту кукурудзу вони в моменті з'їдять. І кукурудза добре зараз, ну то не зараз, ще напевно два тижні, два-три тижні і будемо збира-, буду збирати е, часник, і викопаю часник, і на місці часника перекопаю і посаджу кукурудзу. І потім е, молода картопля буде йти, викопаю теж, тому що осінню, в принципі, годувати не буде чим. Е, літо може бути жарке, а кукурудза соковита, і вони, дивіться, як нутрії гарно їдять стебла кукурудзи. Вони їх абсолютно все будуть, вони траву не будуть їсти, а стебла кукурудзи вони будуть виїдати. Чому я стебла кукурудзи сьогодні нарвав? Тому що Е, Завтра, післязавтра треба вже кропити буде картоплю від жука, а кукурудза вона рядом росте з картоплею, і сусіди будуть кропити, і я, і вирішив нині прорвати, бо щоб не пала трутка і можна потруїти нутрій. Ну і все. Заготовка сіна прийшла, перша партія сіна дуже багато, падали дощі, годі було сушити, ну але я між тими дощами якось висушив, і так як нутрій відносно в мене мало, ну порівняно двадцять п'ять тридцять нутрій, то є мало, і суттєво, так як я перейшов на половину вольєрне, з вольєрного на, на кліткове отримання, дорощування нутрій, то в рази мені потрібно менше сіна соломи. В клітках то все дуже мало використовую <clears throat> сіна соломи, а в вольєрах треба більше давати для того, щоб було відносно сухо в вольєрах, щоб гарно нутрії виглядали, тому що якщо ми вольєр будемо мало підстилки давати, нутрії будуть грязненькі. Там треба дбати про санітарні більш-менш умови, а вони забезпечуються лише достатньою кількістю підстилки. Дивіться, як нутрії все розібрала кукурудзу, і вони собі дають ради з кукурудзою. Все, дякую за увагу. До побачення.